Стільки створив. Він це все дбайливо зібрав і дав нам. Читайте, подивіться, як фотографувала ця жінка. А чому вона так фотографувала? Тому що вона слухала, що їй казав Куліш. А Куліш казав, ти маєш здатність бачити те у нашого народу, що інший побачити не може. Нічого не може піти у небуття. Ти маєш це все зупинити у своїх текстах, щоб наступне покоління прочитало, зарядилося тим і знову народжувало. Ось такі цікаві жінки, які створили основу потім для жінок-месниць. Для жінок-месниць в Українській повстанській армії. Звісно, що я маю право, напевно, говорити передусім про ту жінку, яку знаю близько, бо ця жінка у травні цього року вступила до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. двадцятого червня цього року їй було дев'яносто п'ять. Світиться, тішиться, насолоджується, милується, дивується. Це жінка, яка вміє світитися. Вона не бачить абсолютно. Вона вже ледве йде. І коли треба було привести її на львівське телебачення і здолати для цього, наприклад, там п'ятсот сімдесят п'ять сходинок, то вона це здолала. Коли треба було потім прийти в величезну залу Львівської політехніки, там, де вчився генерал Шухевич, вона і туди прийшла. Це велике таїнство. Так от ця жінка розповіла надзвичайно цікаву річ. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, незадовго до свого вбивства, Роман Шухевич передає їй так звану штахи... листа. Передає їй листа, і в цьому листі написано, що вона, Ольга Ільків, як одна із найпотужніших інтелектуалок свого часу, вона вчилася в Львівському медінституті, не закінчила його, звичайно, зі зрозумілих обставин, що вона має зі своєю просвітницькою місією вирушити, куди ви думаєте, на Донбас. І далі Роман Шухевич сказав їй фразу, лист зберігається зараз, є у наших музеях, можете його знайти в інтернеті. Він їй сказав, що ти, Олю, своїми знаннями, своїм розумом, своєю духовною силою зробиш там на Донбасі більше, ніж ми тут, на Західній Україні зі зброєю в руках, каже їй Роман Шухевич у п'ятдесятому році. чотирнадцятого березня п'ятдесятого року Ольга Ільків не знає, що Шухевича вже нема. Шухевича вбили п'ятого березня в Білогорщі, тепер Білогорща – це територія Львова. Вона не знає, що його вже нема, і хоче попрощатися зі своїми товаришками, бо реально вирушає на Донбас з цією місією. Але Шухевич їй каже, але ти маєш діяти підпільно там. Він був впевнений, що неминуча війна Європи із Росією. Він помилився.
Він дуже фатально помилився. Він приблизно казав, що за років десять-п'ятнадцять війна неминуча. І саме в час цієї війни треба буде максимально розгорнути цю просвітницьку культурологічну роботу. А до цього часу вона має організувати мережу зв'язків, підпільну мережу зв'язків. Ви знаєте, що ОУНівський рух, упівський рух був просто е, ну, бездоганний у підпільній діяльності. І коли Ольга приїхала до Львова, аби попрощатися зі своїми товаришками, енкаведисти вистежили її і на двадцять п'ять років відрядили туди, на землі нашого одвічного ворога. Вона відсиділа там, здається, років, зараз рахуємо, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, так був вирок двадцять п'ять, а оскільки вона сиділа не просто була в таборах для заслання, а у закритках, тобто в тюрмі, де виходу не було взагалі ніякого, то вона відсиділа половину цього терміну. Звісно, у неї забрали дітей у дитячий будинок. Звісно, тих дітей відразу перейменували. Це перше, що вони зробили – забирати у дітей наші імена, забирати у наших дітей наші прізвища, творити Петрових, Сідорових, Іванових, Стьоп, Федь, Даш і Наташ. Вони дуже добре розуміють, що це ідентифікатор нації. До якогось періоду часу вона не знала, де вона взагалі має тих дітей шукати. Зараз я маю щастя спілкуватися з її сином Володимиром, хоч він насправді не Володимир, а Андрій, але він звик до форми Володимир. І хоч прізвище має не Ільків, а має інше прізвище, але пише зараз дуже гостро сатиричні речі, не хоче їх публікувати. Коли захоче, то тоді опублікуємо. Так от, ця Ольга Ільків зараз проводить колосальну просвітницьку роботу. І вона підтверджує оцю думку, ну, оформлену у фразеологізм, що життя будується мистецтвом і війною. І коли ми мали з нею зустріч у червні, і люди її, знаєте, що запитували? Ну, люди питають таке, що дуже наближене до них. А який був Шухевич в побуті? А що він їв, пив, як сидів? Ну, знаєте то, то, що ми любимо залізти де. І що довідатися. Вони її питають, який був Шухевич в побуті, а вона каже, що вона написала оперу. Вони її знову питають, який був Шухевич в побуті, а вона каже, а знайшлася людина, яка лібретто зробить до цієї опери. Її знову питають, а що ви там з Шухевичем, про що ви говорили? А вона далі каже, що я живу для того, щоб послухати що цю оперу. Розумієте? Тобто це був дуже класний спосіб невідповідання на запитання громади, тому що вона вже на іншій дорозі. Їй вже все можна. Їй дев'яносто п'ять. Реально вона мусить дожити, коли ми ту оперу побачимо, бо вона тільки про це говорить. Перед тим йшлося, щоб вийшли ці її збірки поетичні, ці поетичні збірки вийшли. Отже, ця жінка, Ольга Ільків, родом із, зі Стрия, народилася тільки тому, що перед тим була Кобринська, Окуневська. Ще я забула вам сказати, що така була Олена Копоть, ми про неї взагалі нічого не знаємо, тому що це тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік.
Це жінка, яка практично, ну ви будете просто приголомшені з того, але це жінка, яка практично у шістнадцятому столітті написала текст гостро-сатиричний живою розмовною українською мовою. Не церковнослов'янською, не макаронічною мішаниною, а живою розмовною мовою. І цей її вірш з таким захопленням читали, що порозвішували його всюди на будинках в Луцьку. Звісно, що за той вірш стратили її чоловіка, Івана Жорабницького. Але цю життєпис цієї жінки треба також досліджувати, тому що вона дала поштовх Котляревському для творення Енеїди. Бо ми кажемо, що Котляревський почав нову українську літературну мову. Ні, саме ця Олена Копоть це все і розпочала. До чого я проваджу? Я проваджу до того неймовірного зв'язку поколінь, чи жіночих, чи чоловічих, не важить. Ми як дві руки, права і ліва, які часом міняються між собою місцями. І не протиставляти себе один одному ми маємо, не шукати місця кожному десь там, а часом заступитися тим місцем і змагатися у допомозі і в любові один з одним. Ви не уявляєте, яка була трепетна ситуація на тій зустрічі з Ольгою Ільків. Її чоловіка розстріляли в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, він очолював організацію українських націоналістів у Стрию. Його прізвище Лильо, здається, було, можливо, я помилилася, вибачте, я забула його псевдо. І, звісно, що цій Ользі Ільків почали брехати про цього чоловіка. Почали брехати, уражаючи, ну, найінтимніше, що, мовляв, він зрадив її перед тим, як його розстріляли. Ви уявляєте? Це ж якщо добивати людину, то її треба добивати грандіозно. І на цю зустріч, яку ми мали ось тепер, приходить жінка, старша, поважного віку жінка, очевидиця цього всього, і публічно розповідає нам, як це все відбувалося. Ну ось які, які откровення і які жіночо-чоловічі дороги. І ще одне. Я прийшла в «Свободу» після того, коли Олег Тягнибок на горі Яворина, а вона, оця ця вся атмосфера тут, на, в славному Києві, дуже нагадує мені Карпатський край, коли Олег Яворина, <laughs> коли Олег Тягнибок, <laughs> коли Олег Тягнибок сказав фразу, що нашою з вами країною керує москальсько-жидівська мафія. І тоді почалося страшне цькування його. І саме тоді я зрозуміла, що я живу в каком-то странном обществе. Мені здавалося, що общество усвідомлює, хто ним керує, так? А тут, виявляється, частина суспільства повстала проти Олега. Я тоді намагалася максимально захистити його і робила лінгвістичну експертизу усієї його промови як професіонал в цій царині. Так от, Олег не випадково обрав для своїх слів гору Яворина. Тому що там, на горі Яворина, в Криївці, а тут славний Руслан Андрійко, Русланчику, де ти є? Сонечко моє золоте. Я дуже тобі хочу подякувати, що ти створив таке свято, оплески Русланові.
Депутат міської ради Київської, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я завжди плутаю, чи він називається Руслан, чи він називається Андрійко. А він Руслан Андрійко. Так українці вміють часом забалагурити. Так от, на Яворині ми зібралися тоді там через те, що там була криївка. Русланчик тут хотів зімітувати криївку, аби в неї навіть тяжко було потрапити. Реально, це такий шматочок раю. Але той шматочок раю ми маємо, власне, через те, що хтось у пеклі нас зараз захищає. Але ми йому вдома то рай обов'язково забезпечимо. Так от там був бункер, упівський бункер, в якому ховався один із чільників упівського руху Ярослав Мельник. Цей Ярослав Мельник мав псевдо Роберт, але він у цій криївці був не сам. Він був з дружиною. Ця дружина мала прізвище Король. Вибачте, я забула її Антоніна. Називалася вона Антоніна Король. Кажуть, що він зайшов на якесь подвір'я, захотів пити, і йому якась чарівна дівчина винесла горнятко води. Все, він це залюбив. Вона також. Цей, ця джерельна вода визначила їхню долю. Ця дівчина хотіла вступати до Львівського медінституту. І ось коли вона вже їхала здавати документи, до неї підійшли хлопці з лісу і сказали: ми знаємо, що ти вмієш допомогти медично, є ранені хлопці. І коли вона прийшла туди, де були ті ранені хлопці, вона ще раз побачила цього чарівного хлопця, якому давала горнятко води. Так народилося у них двоє чарівних діточок у цьому бункері, над яким стояв Олег Тягнибок у дві тисячі четвертому році. То четвертий рік був, Руслане? В четвертому році і казав, що країною править москальсько-жидівська мафія, і ті тварюки тоді з нього зробили ворога. А він насправді є героєм і досі, чи не найбільшим. І ось ця дружина його, Антоніна Король, розуміла, що вони загинуть, вона це розуміла, вони приймали смерть, як приймали смерть козаки. Вони приймали смерть як форму життя. Не треба так спазматично триматися за цей світ. Моя бабця все мені казала, як се народив, то мусиш вмерти. А Ліна Костенко каже, ще ліпше, нічого, все це вилікує смерть. Вона найкращий лікар. І з тої смерти народиться, можливо, чистіше життя. Тому що смерть – це дуже часто жертва, як тих сім тисяч наших воїнів там зараз, і як Небесна Сотня у Києві. Сьогодні там, коли я зі своєю дитинкою проходила повз наших героїв, і хтось моїй дитині пхав в руки стрічку і казав, що то є ленточка, моя дитина попросила говорити українською мовою і почула у відповідь «фашистка». Красива. І є з ким боротися, правда? Ух, як вони мене надихають, ці падли.
Як вони мене надихають, ці падли! Чи вони розуміють, що таке фашизм? Чи вони розуміють, що таке нацизм? То най прочитають лекцію Олени Теліги про фашизм. Вона багато чого цікавого сказала про це. Але я не про них. Я про родину Роберта, про Антоніну Король і про їхніх двох дітей-близнят, які народилися в криївці, над якою стояв Тягнибок і казав, сто п'ятий раз повторюю і стверджую, що країною керує москальсько-жидівська мафія. Тепер вже в кубі, в квадраті, я не знаю як. Тепер вже на мене нехай кримінальну справу відкривають. Бо він тоді всі суди виграв. Вже в Москві відкрили кримінальну справу на мене. Бо я сказала, що Москва має бути знищена. Повторюю, Москва має бути знищена. Бо ми живемо не тільки для того, щоб виграти цю війну. Ми живемо для того, щоб їх знищити. Бо у нас з ними ніколи не буде партнерських стосунків. Ну, принаймні, найближчих років двісті. Що робить Антоніна? Та одягається у селянський одяг і намагається хлопчика, хлопчика чарівнятку того золотенький, бо то хлопчик і дівчинка були, намагається цього хлопчика занести в село. По дорозі хлопчик не витримує, це ж зовсім маленьке чарівнятко було. Хлопчик помирає. Залишається дівчинка. Коли енкаведисти знайшли ту криївку, ви знаєте, люди добрі, я коли піднімалася на цю гору Яворина, я зробила це тільки один раз, це направду треба мати дуже сильне серце, бо дуже стрімкий підйом. Я собі думала, Господи, це як же ж той москалисько, той кацаписько проклятий, то як же ж він прийшов навіть на мою Франківщину і здійнявся з цієї найвищої точки? Це як же ж нас треба було ненавидіти на нашій землі, щоби залізти навіть туди? То якими ж плебеями значною мірою є часом українське суспільство, яке не мстить йому щодня за те, що він зробив там, в тій криївці? За однією версією, Роберт пустив в скроню спочатку, вистрілив своїй дружині, а потім собі. Дівчинка вижила. Як вижила ця дівчинка, я не знаю. Але ця дівчинка прийшла на зустріч з нами. Принаймні, я коли три роки підряд була на Яворині, то ця дівчинка, Надія, здається, вона називається, вибачте, можливо, я помилилася, завжди мала слово, і ми дивилися на неї, як на воскреслу. Ми дивилися на неї, як на синтез і гармонію чоловічої і жіночої енергії, оцього переплетеного стовбура, оцього вміння бігти назустріч один одному, поступитися у другорядному, але бути самодостатнім у головному. Таких історій ми можемо наводити безліч, але щоб ці історії перейшли часом ще через наше серце, то, звісно, я рекомендую вам читати просто конгеніальні романи дивовижного сучасного українського письменника Володимира Лиса.
Бо саме Володимир Лис, дякую вам, бо саме Володимир Лис віднаходить ці історії. Я навела вам приклад лише однієї історії, а таких історій було безліч. Це перше. Друге, у нього постійний зв'язок поколінь. Мама, дід, прадід, внуки. І це все виписано у романі, ну, чи там «Століття Якова, чи якийсь інший текст. Крім того, там історія наша з вами, скроплена кров'ю, проходить не лише ниткою через провідників. Ця історія переходить через наші з вами родини. Людей невідомих, але людей працьовитих, відданих, одержимих. Бо всі ми є діти Божі чи листя Божі. Хтось є стовбуром для Господа, так мусить бути. Хтось є стовбур, а хтось є тим зеленим листочком. Всі ми впадемо, але ми підживемо своєю енергією, своєю внутрішньою силою стовбур цього дерева. Тому така була війна з ще одним українським письменником, який вмів також показати оцей синтез жіночої і чоловічої енергії. Я маю на увазі геніального Володимира Дрозда. Цього Володимира Дрозда, який став лауреатом Шевченківської премії, не пам'ятаю, у котрому році, але це вже були двохтисячні роки, за неперевершений роман «Листя землі». Це ми з вами листя землі. Тобто ми всі опадемо, а залишиться стовбур нашої нації, стовбур нашої ідеї. І якщо за ту ідею полягло у лавах УПА понад сто п'ятдесят тисяч людей, то невже ця ідея не вартує того, щоб її максимально робити креслатою? Не просто мати якусь групку людей в парламенті, яка буде цю ідею захищати. Бо якщо якісь ідіоти вам розповідають, що політиків треба від'єднати від суспільства, то, йолопе, від'єднай лікаря від пацієнта. Ну, від'єднай художника від полотна. Ну, що це за абсурд? Замість того, щоб працювати на єдність, і замість того, щоб громада вичленовувала з себе потужних політиків, які є деревами нашого ідеологічного простору, а не хабазям, як кажуть в мене в Галичині, а не лопухами, а не бур'янами, то нас знову намагаються сварити і роз'єднувати. Не піддавайтеся на цю провокацію, маніпуляцію Льовочкіних і тих, які їм служили, зокрема під час Майдану, бо їхня маніпуляція вдалася блискуче. То вибачте, що я маю сказати перед тими полеглими поколіннями, перед тими жінками, які одержимо і жертовно йшли в УПА і казали, родина зачекає одні. Інші намагалися поєднувати це і йшли за чоловіком, і в криївках народжували дітей.
Скільки ці люди молоді, а в УПА йшли в основному люди від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Скільки ці молоді люди не встигли народити дітей? А це найважливіше, що має робити чоловік з жінкою. Не механічно, звісно, а ошляхетнено, облагороджено. А облагороджено і ошляхетнено буде це тоді, коли ти будеш служити не лише своїй родині, коли твоя родина від Ужгорода до Луганська, коли ти усвідомлюєш, що ти живеш серед кровно-духовної спільноти. І саме з цієї кровно-духовної спільноти, саме з цього усвідомлення виріс Маркіян Шашкевич у тисяча вісімсот тридцять третьому році, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році виріс Степан Бандера. Але щоб виріс Степан Бандера, до Львова мав приїхати один великий східняк, бо тоді Степан Бандера міг би не відбутися. І цей великий східняк із півдня, південний східняк Дмитро Донцов. Саме Дмитро Донцов цьому поколінню, чоловічому і жіночому, дав фундаментальну працю, яка називається націоналізм. А щоб дати цю працю, треба було що зробити? Одружитися з галичанкою. І він одружився з галичанкою, з цією галичанкою, яка надихала його на творення цієї праці. Тобто той Донцов сказав, жінка має вийти з гетта жіночих організацій. Звісно, що, можливо, ця цитата Донцова вихоплена з контексту, але є над чим думати. Тобто лише разом, лише спільно, лише дуже відкрито, лише з абсолютною довірою один до одного ми реально можемо змінювати себе і змінювати світ. Ми не прийшли для того, щоб змінити світ. Ми прийшли для того, щоб ствердити себе. А ствердити себе ми зможемо тільки тоді, коли ми будемо над собою працювати. А над собою ми будемо працювати через черпання цієї інформації про наших з вами предків, святих. Я свою маму і тата не називаю без прикметника святі, вважаю їх святими. Хоч мій тато не воював в УПА, бо був вивезений до Німеччини і був там остарбайтером. І йому пропонували залишатися там і працювати. Він, я, хто, хто ви такі? Ви німці, я українець, що я тут маю серед вас робити? Це надто очевидно. Тому ці жінки, які сьогодні є е, у зоні війни, не АТО, я вас прошу, ну не називайте АТО чи то, а може то. Ну що то таке? Ну ми будемо повторювати те, що нам Порошенко говорить, Боже милосердний. Воно навіть назвати речі своїми іменами не може. Воно каже, що то піаніно, ми йому віримо. Ну то ж не піаніно, це мікрофон. Вони брешуть. Ну вже Орвел вийшов українською мовою, то вже прочитаємо про це переназивання світу. Ще Конфуцій казав, коли його запитали, слухайте, якби вам, вам запропонували стали, стати імператором, з чого ви почали?
Конфуцій їм відповідає: зі зміни назв речей. Що ти дурний чи що? Що тут таке? Зі зміни назв речей. Як це? А він каже, я би назвав у світі все так, як це відповідає його природі. А чого? Питають його. А тому що, якщо ти щось неправильно називаєш, ти неправильно робиш. А якщо ти неправильно робиш, ти опиняєшся в хаосі. Отже, чого ти опиняєшся в хаосі? Бо ти неправильно називаєш. Війна. Вони називаються АТО або ТО. Так? Отже, жінки, жінки е, у зоні війни.